От я зробила схему свого реглану. 92 петлі мої, 12, 12 на рукави, пройма по 3 петелечки, тут 28 і 28 перед і спинка. Я відмітила точки розвороту. Тут у мене буде по 3, 10, 3. Тут буде 4, 4, 4, 4 і 12. Зараз я просто розставлю маркери на точках розвороту. Так, в'яжу до оцієї першої точки розвороту. У мене тут маркер. І заодно це в мене і точка розвороту, і відзначена регланна лінія, тут 3 петельки. Так що на регланну лінію я залишаю маркерок, а точка розвороту скидаю. І буду робити просто із протяжки набір петельки, щоб не заморачуватися. Хай будуть дирочки, нічого страшного. Сюди роблю. Потім тут я повинна повернутися, але щоб в мене не було дирочки, я пров'язую цю петельку лицевою, вертаю назад, розвертаюсь і перетягую отак ниточку. І в'яжу до другої точки розвороту. Ось вона тут знаходиться. І в мене там маркер наступний. Ще зараз в'яжу рукав, там де 12 петельок.
Тут в мене знову, тут в мене два маркери, значить, що один маркер позначає точку розвороту, а другий, що потрібно робити петельку, бо тут регланні лінії. Це оця друга точка розвороту. Ми цей маркер залишаємо, бо він у нас позначає регланну лінію. Цей знімаємо, бо це у нас поворот буде. І щоб тут, не, по-перше, робимо накид. Угу. Це ж вивертня. Робимо виворотній накид. І щоб не було дирочки, цю останню петелечку прив'язали вивертньою, як воно є, і посадили назад, перевернули, підтягнули. І в'яжемо до третьої точки розвороту. Ось вона. Скажімо, до пластмасового маркера, бо металеві маркери це в мене регланні лінії обозначають, пластмасові точки розвороту. В'яжемо до синенького пластмасового маркера. Цей маркер регланна лінії перезнімаємо. Тут маркер. Значить, тут потрібно зробити петелечку. Роблю накид. Ті протяжечці, ці протяжечці. І тепер перекидаємо маркер, це регланна лінія. І тепер оці дві петелечки подвійні получиться. Це одна петелька. Це ми робили, щоб не було останню петелечку, щоб не було дирочки. Оцю петелечку отак вивертаємо і в'яжемо лицевою. Пров'язуємо.
Три рядочка регланної лінії. Перекидуємо металевий, ми позначаємо регланну лінію, пластмасовий знімаємо, бо це наша третя точка розвороту. Але ми повинні тут повернутися, щоб не було дирочки. По-перше, ми робимо накид. І щоб не було дирочки, останню петельку пров'язуємо, надіваємо знову, підтягуємо. У нас виходить така подвійна петелечка опять. І йдемо в'язати назад до четвертої точки розвороту. Це у нас регланної лінії. Так, дов'язуємо. До регланної лінії знімаємо. Отут у нас знову така двойна петелечка. Ну, це вивертня, тому ми отак продіваємо так і в'яжемо три регланні петелечки. Це у нас точка розворота і кінець регланної лінії. Ми помічаємо, і щоб у нас не було дирочки, останню петельку пров'язуємо, вертаємо і перевертаємо. Так от.
Так, отак. Так, це регланна лінія. Ой, щось не можу я знайти. Такі нитки нерівні. Хочу з протяжечки зробити накид. Отак зробимо. Накид. Опа. Три регланні лінії. Тут лучше. Із протяжечки робимо на ой. Опа, сюди. Робимо накид. Я тут не так зробила. Дов'язала до наступної регланної лінії. Знову із протяжечки. От, знайшла протяжечку. З протяжечки робимо накид, перекидаємо маркер, в'язуємо 3 лицевих регланної лінії, знову робимо накид, потім дов'язуємо до цієї, це п'ята точка розвороту. Оце подвійна наша петелечка. Щоб її гарненько пров'язати, вона була рівно. Так, вивертаємо, дві разом пров'язуємо. Ні, не взялась. Щас. Я її просто зараз перевернула. Такі нерівні нитки. От, получилось. Тепер ми дов'язуємо до цієї точки розвороту, до п'ятої точки розвороту. Скидаємо цей маркер, він нам не потрібен. Щоб не було дирочки, пров'язуємо цю лицевою, перекидуємо назад і перевертаємо в'язання. Точка розвороту. В'яжемо, в'яжемо до оцієї шостої точки розвороту. Я не буду все вже знімати. Не забуваємо. Ні, це вивертні, якраз нічого не треба, ніякі накиди робити біля регланної лінії. Просто дов'язуємо от до цієї точки розвороту. Вже зустрінемося тут.
От я майже дійшла до точки розвороту, але ось цю подвійну хочу вам ще раз показати, як пров'язати. Це ми в виворотньому ряду пров'язуємо виворотню, але виправляємо отак, виворотню, дов'язуємо до точки розвороту, скидуємо. Так, це у нас шоста оця точка розвороту, ось вона. Але щоб не було дирочки, тут пров'язуємо, назад скидаємо, підтягуємо, робимо подвійну петелечку. І далі в'яжемо. В'яжемо лицьовими от до цієї сьомої точки розвороту. Не забуваємо додавати тут одну, тут одну, тут одну і тут одну. Я спочатку і не сказала, ну це класичне додавання через ряд в кожному другому ряду в регланних лініях. Зустрінемося біля сьомої точки розвороту. Уже майже дійшла до сьомої точки розвороту, але ще раз хочу показати, як пров'язати цю подвійну петельку з прошлого розвороту. Це лицьовий ряд, тому отак раз ми пров'язуємо лицевою. Дов'язуємо. Оце до цієї сьомої точки розвороту. І знімаємо маркер, він нам не потрібен, щоб не було дирочки. Пров'язуємо цю останню, назад її перевдягаємо, перекручуємо. Виходить подвійна петелечка. Тепер ми пров'язуємо до оцієї восьмої точки розвороту, до наступного маркера. Тут в регланних лініях в виворотню петлі нічого не додаємо. Я майже вже дійшла до цієї восьмої точки розвороту, але знову ця подвійна петелька показую. Виворотню пров'язуємо, тільки вивертаємо. Отак. І отак. Дов'язуємо до восьмої точки розвороту.
І знімаємо цей маркер. Останню петельку пров'язуємо, назад ставимо, перекручуємо, робимо двойну і знову в'яжемо назад. Уже я зараз покажу, ми от з цієї петелечки, з цієї точки розвороту повинні пров'язати оце все, не знімаючи маркер, до оцієї дев'ятої точки розвороту. Це йдуть лицеві, ми просто все пров'язуємо біля регланних ліній, робимо по одній добавок. Тут також, і тут зустрічаємося вже біля дев'ятої петлі розвороту. От я прийшла вже до цієї дев'ятої точки розвороту. Але тут і реглан у мене, регланна лінія. Так, пластмасову знімаємо, робимо накид і прийдеться з регланної лінії, бо це останнє, щоб не було дирочки. Пров'язуємо, вертаємо, обов'язково маркер, перевертаємо. Так, держиться. Перевернули. І в'яжемо до цієї 10-ї точки розвороту. Ми дов'язали до 10-ї точки розвороту. Маркер знімаємо. Нам не потрібно робити накиди, це виворотний, але останню петелечку ми так пров'язуємо, вертаємо назад, маркер вертаємо і перевертаємо. Так, у нас була 10. Тепер ми так пров'язуємо до 11. Я все показувати не буду. Хочете, заскріньте, дивіться, 11, потім ми в'яжемо до 12, потім в'яжемо до 13, потім до 14, потім до 15, потім до 16, потім до 17, А потім отакий круг пров'язуємо до 18. І давайте тут зустрінемося уже на 18 розвороті. От ми дійшли до останньої точки розворота. Ось 18. Це останній, це напереду. Ми знімаємо маркер, нам не потрібен. Останню петлю пров'язуємо, передіваємо назад і перекручуємо. І все. Тепер ми будемо в'язати лицьовими петлями в кругову, згори до низу. Не забуваємо додати через ряд по бокам регланної лінії петлі. Я це роблю отак із протяжечки. Можна робити будь-яким способом. Тут трошечки виходять такі в цьому способі дирочки, але мене це не дуже хвилює. У мене такі ниточки, що вони потім стягнуться. Буде полотно менше, дирочки будуть невеликі. Отак ще раз покажу. Я отут із протяжечки делаю. Три петельки регланної лінії, маркер перезнімаю, знову із протяжечки. Ну і так далі в'яжемо по кругу. В'яжемо, відраховуючи з цього спочатку, як ми почали додавати регланні, по регланним лініям, отут спочатку в'яжемо 50 петель. І дивимося, щоб у нас в итоге було по рукавам 62 петлі, 62 петлі, а по спинці і переду 28 плюс 50, 78 петель, 78. Залишаються у нас оці по 3 лінії реглану. Потім у нас буде 84 петлі напереду. Я візьму 3 петельки і 3 петельки з регланних ліній наперед. І ці добавлю 3 петельки і 3 петельки з регланних ліній на спинку. Буде по 84 петлі. І потім зустрінемося, коли дов'яжемо, щоб у нас от попереду було 78, По рукавчикам 62. Далі покажу, як роблю підрізи.